Для виконання обов'язків, покладених на міліцію, відповідно до закону України про міліцію, міліції надано право для виконання своїх обов'язків застосовувати заходи фізичного впливу і спеціальні засоби. Регламентація цих дій визначена статтями тринадцять і чотирнадцять вказаного закону. Під час подій, які мали місце біля Святошинського райуправління в ніч з десятого на одинадцяте січня, міліція діяла в межах закону. Зараз прокуратурою Києва проводиться відповідна перевірка і в рамках розслідування кримінального провадження досліджуються всі матеріали, в тому числі відеозаписи. Працівник міліції може самостійно приймати рішення про застосування заходів фізичного впливу та спеціальних заходів, якщо вважає, що обстановки, яка складається, є загроза безпосередньо його життю та здоров'ю. У тому числі це стосується групового нападу, і ці події ми спостерігали саме біля Святошинського райуправління міліції.